У регіональній дирекції Полтавщина Баришівської зернової компанії зініціювали важливу дворівневу програму соціальної участі у селах, де працює підприємство. Силами працівників регіонального підрозділу територію села розчищають від заростів чагарників і хащі. Отриману сировину заготовляють у якості дрів, які передають на малозабезпечені родини, літнім людям і сім'ям воїнів-захисників України.
І ось ми знаходимося на тому місці, де колись була перша комплексна бригада е, у вісімдесятих, дев'яностих роках колишнього е, колгоспу в селі Вороньки, де ми зараз тут плануємо облагородити цю ділянку, е, заготовити е, дрова, е, забезпечити ними е, людей немічних, одиноких, престарілих в цей важкий час, забезпечити дровами сімей е, воїнів. Це дозволяє нам <clears throat> робити і цю важливу роботу для того, щоб осучаснювати е, населені пункти і е, створювати якісь нові виробничі підрозділи, нові робочі місця і забезпечувати на зиму е, дровами, які вкрай будуть необхідні для того, щоб пережити її в цьому році.